Дзига, закапелок Маркіяна Іващишина, там вулиця Вірменська. Ми вийдемо тут на площу Музейну, до Домініканського собору і пройдемо на площу Ринок. Так, без поспіху прогулюючи теплим, весняним, вечірнім, травневим Львовом. Вже відквітли яблуні, відквітли сакури. Майже всі дерева вже відквітли. Домініканський собор. Перетинаємо вулицю Федоровича. Ходимо на Ставропігійську. І Ставропігійської на площу Ринок. Друкарська йде праворуч. Атляс. Львівські круасани. А, львівські круасани не заповнені. Все вже, я не знаю, бюджет нічого, бюджетнішого нічого точно вже нема на площі Ринок. Ну і нагадаю, бачите, тут один, другий, третій закритий заклад, галерея закрита, львівський торт закритий.
Мама Манана закрита. І ще закрито, але тут же хоч відомо, що буде добрий друг. Невідомо коли, але скоро буде. Все решта не закрите, просто порожнє. Столики тридцять шість по. Бар мушлі, столики. Ну, це, напевно, мушлі ще найбільш заповнений заклад з усіх, повз які ми проходимо. От, поруч кентавр, бачите. Хоп. Нікого. А тут базиліко, хоп. Нікого. А вуличних фотографів тут теж не стало. Не стало потенційних клієнтів, не стало вуличних фотографів. Все дуже просто працює. Ратуша. А підемо вже на староєврейську. Тобто не на староєврейську, а на краківську. Тобто на староєврейську ми якраз не підемо. Підемо вже на краківську. <clears throat> Кентавр. Ну, я маю на увазі зараз фігурка кентавра. Тут креветка. Креветка теж у них була акція кілька місяців тому. У них пів ціни було на все. Ну, навіть тоді не було людей. Відвідувачі, я маю на увазі. Крам. А і залишки інших сувенірних магазинів. Лінивий пес. А, у лінивому псі хоч є трошки відвідувачів. Що не може не тішити. Перетинаємо Вірменську. Вон як до Великодня прикрасили. Так і є прикраса, але прикраса така, що вона не тільки під Великодень підходить. <clears throat> А тут майстерня карамелі ще працює. Я знаю місця, де вона вже закрилася.
Я колись
А, технічна перерва. <laughs> Гарно. Теж йшли дівчата. Попали в кадр, одна друга каже, станемо зірками інтернету. Станете обов'язково. <clears throat> Це ми обіцяємо з нашою високо професійною аудиторією. Що, на Лесі Українки по домам. Ну, видається мені, що це найкращий варіант.
Старовинний Львів називається.
Розкладається, ну точніше, складається. Збирається йти додому ринок сувенірний. О, а пані понесла прутень. Я бачу, вона в черзі стояла за прутнем. Тепер прутень в пакетику. Споживати буде вдома, певно. Ой. Ну і туди. В напрямку до колишнього ринку Добробуту.